Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про просто шалені новини і заяви з Німеччини, тому як там грозяться депортувати всіх біженців, зняти санкції з Російської Федерації і також відновити торгівлю, закупівлі газу і так далі. Давайте зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця. Дякую кожному з вас за допомогу, підтримку вашими лайками і підписками. Обов'язково не нехтуйте цього робити. Для вас це одна секунда, для мене це дуже важливо, так само, як і для розвитку мого проєкту. Тож дякую кожному з вас. Отже, про це пише бі бі сі і говориться про заяву німецьких ультраправих. Вони хочуть депортувати мігрантів, зняти санкції з ер еф та відновити закупівлю газу і, по суті, демонтувати Європейський Союз. Ви уявіть собі, і це одна з найсильніших політичних сил на території Німеччини. Узгоджений маніфест партії «Альтернатива для Німеччини» включає плани вийти з Паризької кліматичної угоди, відмовитись від євро та створити нову конфедерацію держав. А лідерка, е, власне, альтернативи для Німеччини Аліса Вайдель навіть публічно вдалась до терміну е, реміграція, що означає депортацію людей з мігрантським минулим. Тобто, я так розумію, навіть якщо в, е, в деяких колишніх мігрантів вже є німецькі паспорти, це їх також спасти не може. Тисячі протестувальників проти альтернативи для Німеччини заполонили вулиці Різи в суботу, намагаючись перешкодити доступ до місця проведення конференції. Вайдель назвала їх лівим натовпом. Тобто ось так бачимо, що відбувається, і це все на тлі того, що дуже скоро в Німеччині мають пройти вибори, які, власне, можуть привести до влади ось таких людей, які потім можуть просто перекроїти весь Європейський Союз. Бо ми знаємо, що Німеччина – це одна з передових країн, які вирішують, в принципі, вектор і подальший розвиток всього Європейського Союзу, бо на них та на Францію дивляться найбільше. Так, вони стабільно, оця, власне, альтернатива для Німеччини стабільно посідає друге місце в Німеччині. Партія також здобула перемогу на нещодавніх регіональних виборах на сході країни, однак мало ймовірно, що вони отримають владу, оскільки інші політичні сили не працюватимуть з ними. Національна розвідка класифікує окремі підрозділи альтернативи для Німеччини як правоекстремістські. В принципі, бачимо, що відбувається. Тобто, з однієї сторони, вони мені нагадують чимось, знаєте, яку? Польську партію «Конфедерація», яка також є досить праворадикальною, яка постійно там має претензії до України, до української території, до українців, які знаходяться на території Польщі, і дуже сильно хочуть дружити з Рашкою. І що стосується оцих праворадикалів в Німеччині, то, в принципі, почерк один і той самий. Але є одне велике але. І в Німеччині це але набагато загрозливіше, ніж в Польщі. Тому що в Польщі е, фактично там підтримка е, конфедерації, вона там доходить максимум до десяти відсотків, а то і менше, там п'ять-шість, тобто ось так. А тут бачимо, ну і вона там не входить навіть в п'ятірку найбільших політичних сил Польщі. Якщо ми говоримо про е, Німеччину, то бачимо, що це досить сильна партія, яка набирає все більше е, сили, набирає все більше прихильників саме через політику, яка вела в першу чергу Ангела Меркель. Так, коли завезла вона, впустила в Німеччину фактично мільйони біженців з Сирії, з Африки, з Азії, і до зараз це тим чи іншим чином продовжується. Хоча нинішня влада там на чолі з Шольцом, вони пробували вирішити це питання, але бачимо, що в них також до сьогоднішнього дня абсолютно нічого не вийшло. І е, тут питання тільки в тому, як далі вони будуть, е, хто виграє на цих виборах і яку силу е, і підтримку буде мати альтернатива для Німеччини. Бо е, вибір саме таких е, політиків насправді дуже швидко може розвалити Європейський Союз і е, ту, е, якби, ту, то політичне угрупування, яке на сьогоднішній день є на території е, Західної Європи. І якщо такий союзник, як Німеччина, перейде через таку владу на бік Росії, наприклад, так і буде отак лобіювати інтереси, як Угорщина це робить, як Словаччина це робить, лобіювати інтереси Ерефії та пропагувати дружбу з ними, то повірте мені, що Україна, Польща, країни Балтії, вони не будуть, вони не втримаються просто, так і е, прихід в Німеччині оцих ультраправих до влади е, дуже швидко розв'яжуть руки Ерефії для того, щоб напасти і на країни Балтії, і на Польщу, і далі тиснути на Україну е, для того, щоб досягнути своїх цілей. Тож, е, в першу чергу будемо е, надіятись, так, що вони не прийдуть до влади. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Хто також проживає в Німеччині, пишіть, що ви думаєте з цього приводу і як взагалі там місцеві мешканці відносяться до цієї партії. Наступне. Народний депутат Гончаренко Олексій заявив, що зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років не має ні стратегічного обґрунтування, ні підтримки серед парламентарів. Давайте послухаємо зараз і продовжимо.
Це може бути прийнято тільки законом. І я кажу абсолютно чітко і зрозуміло. Нема такої сили в природі, яка змусить мене, як народного депутата, за це проголосувати. Я не віддам за це свій голос, що би не сказали зі Сполучених Штатів Америки, чи з місяця, чи з Венери, чи взагалі не, не байдуже звідки. Тому що я не розумію в цьому, я вже сказав, питання не в тому, що тут ми захищаємо якусь одну категорію чи іншу категорію. Я не розумію, як ми збираємось воювати з Росією кількістю людей.
Це не стратегія, це кінець, просто відтягнутий. Я тому не можу це прийняти ні в якому, ні в якому е, випадку. Це моя особиста позиція. Тепер щодо президента. Я не знаю, що зробить президент, і як, ну, поки те, що він говорить, ну, звучить розумно. Правда, в мене питання, що президент не підписує закон, а наш одинадцять триста сімдесят дев'ять, мій закон, який я просував, щоб зупинити мобілізацію обмежено придатних вісімнадцять-двадцять п'ять років. Бо я хочу нагадати, що насправді мобілізація вісімнадцятирічних, ну і двадцять п'ять, вона починалась вже в Україні. В кінці травня, червні і липні, певна категорія, а саме обмежено придатні цього віку, їх вже призивали. І тільки після скандалів я подавав законопроект, далі вдалося добитись директиви командування сухопутних військ, потім законопроект одинадцять триста.
В загальному зрозуміло, так, що Гончаренко говорить про те, що зниження мобілізаційного віку, як мінімум серед народних депутатів на сьогоднішній день, немає підтримки такої і що це не має доцільності. І в принципі Гончаренко говорить дуже одну правильну річ, що воювати суто солдатами, так як про це говорить, чого хочуть там представники і уряду Байдена, і вже там якісь представники майбутнього уряду Трампа, які розказують, що в Україні треба знизити мобілізаційний вік, бо не вистачає людей. Натомість ми бачимо зовсім інші факти, які оголошують ті ж самі народні депутати, ми про це вже говорили в минулих випусках, що в Україні є понад сто бригад, яким в першу чергу не вистачає боєприпасів, ракет, артилерії, танків, бронемашин, звичайних пікапів, дронів і так далі. І якщо на максимально забезпечити ці бригади всім потрібним, якщо буде е, якби перевага не в людській силі, а саме в технічних засобах, то це допоможе зберегти життя українським військовим і це допоможе е, мати перевагу на полі бою, навіть якщо е, фактично солдат буде менше. Тому тут в першу чергу, коли Сполучені Штати роблять такі заяви, то абсолютно зрозуміло і абсолютно логічно, що спочатку вони мають до зубів просто озброїти Збройні Сили України, надати їм все абсолютно необхідне, щоб не донати збирали і відправляли окопні свічки на фронт, а для того, щоб це все було забезпечено, щоб це робила і українське Міноборони, і щоб це робили Штати. І, в принципі, всі, хто там дуже закликають знизити мобілізаційний вік. Тож це було б набагато логічніше, якби в Україні було набагато більше літаків, набагато більше танків, бронеавтомобілів, для того, щоб можна було використовувати навіть всю ту західну зброю, яка надається Україні, так як вважають за потрібне Збройні Сили України, а не так, що дали, але там не стріляйте, це не робіть, тут не, не їздіть, а це на фронт не привозьте, нехай буде в тилу і так далі. Бо це звучить максимально нелогічно і дуже цікаво буде Подивитись, як далі буде це розвиватись. Дуже б сильно хотілося б, щоб це не залишалось просто розмовами і щоб через три місяці там, чи два не знизили мобілізаційний вік і не розказували, що це Трамп хоче цього. Так, а справді, щоб стояли на своєму і які знаходили якісь варіанти, що зробити для того, щоб отримати більше устаткування, отримати більше засобів, які могли б зберегти життя українським солдатам, а не просто збирати більше людей, бусифікувати більше людей і потім, щоб ці люди дівалися е, десь на фронті, на фронті, так, е, пропадали, йшли в С З Ч і так далі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.